Відкрита трибуна.
Полароїд шістсот тридцять шість. Це полароїд моєї прабабусі. І коли я була маленька, я дуже боялася цього апарату. Ось я не знаю чому, я ось пам'ятаю, в мене такі віддалені є спогади, що коли ми вперше, ну не вперше приїхали до бабусі, то я була дуже маленька тоді, мені було десь років три, і мій тато робив на нього фотографії, і я дуже сильно злякалася цього.
Семейный альбом.
Сімейний альбом великий і велюрова, красива темно-коричнева оббивка така. Були улюблені фотографії, де моя мама з батьком у компанії з роботи з Чорноморського заводу великого. Вони всі разом дружили. І ось було багато фотографій, де вони молоді.
У нас з батьками вдома є статуетка відьми з метлею, та вона стоїть вже років п'ятнадцять. Я не знаю, звідки вона взялася, але всюди ми переїжджаємо з іншої квартири до іншої, та вона з нами їде.
Це фотографія моїх батьків, коли вони тільки познайомились. Вона така велика, висить над диваном.
Це штучний корал і також мушля, велика мушля від, ну не знаю, від якої раковини, від якої істоти, але така велика, привезена покійним батьком дружини. І зараз вона ще є, зберігається.
Відкрита трибуна.